Вітаю, друзі, на моєму каналі. Давно не записував відео, ось вирішив продовжувати свій блог, е, свій YouTube канал. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь. Сьогодні у нас понеділок, побачимо, скільки буде замовлень, які вони будуть, а також скільки мені вдасться заробити коштів. Зараз у нас практично одинадцята година дня, і зараз покажу, які замовлення були зранку. А робочий ранок в мене розпочався з такого замовлення. п'ятсот п'ятдесят дві гривні за сім і шість. Дали шістсот, непогане замовлення. Потім я поїхав, з-, виконав замовлення по Болт чотириста вісімдесят вісім, дали п'ятсот. З Подолу я виїхав, тому що ловити на Подолі нема чого, поїхав ближче до центру. І взяв таке замовлення з вокзалу. Де вона? Так, ось таке замовлення за сім і сім, чотириста гривень. Потім в мене було ще за чотириста гривень замовлення на Десятинна вулиця. Потім таке замовлення. І останнє замовлення ось таке. Так, зараз знаходжусь на Подолі, одинадцята ранку. Проїхав шістдесят шість кілометрів за ранок і заробив по уклону тисячу чотириста вісімдесят гривень. До речі, там сімнадцять відсотків ком-, комісії. Тобто непогано. Зранку можна їздити і по уклон. Так, а до, до якої там? До... Так. До десятої, по-моєму, чи... А, до дев'ятої. До дев'ятої ранку можна і уклон катати. Але болт. Так, скільки я там заробив? тисячу чотириста вісімдесят гривень. І болт. Болт. Бол-, болт, комісія двадцять відсотків для Києва. Дуже непогано. чотириста дванадцять гривень. І загалом я заробив за ранок тисячу вісімсот дев'яносто дві гривні. Зараз вирушаю додому і буду виїжджати після третьої. Поки їду додому, хочу розповісти, чому не випускав відео, а також яке останнє відео було, на чому я зупинився. Так, зупинився я на тому, що ем, я замінив батарейку, у мене вісімдесят п'ята батарейка, була сімдесята, і я повинен був їхати до Одеси. Е, До Одеси я не доїхав на одному заряді, тому що мені не вистачило буквально шістдесят кілометрів. На жаль. Е, їхав з кондиціонером і плюс-мінус е, швидкість в мене була сто десять кілометрів на годину, але мені цього не вистачило, щоб доїхати. Е, що можу про це сказати? Про те, що, грубо кажучи, на одному заряді, якщо так їхати сто десять сто, то можна проїхати чотириста кілометрів, але не більше. Ну, якщо їхати швидше, то <laughs> триста. Назад я вже їхав швидше, сто п'ятдесят, і мені якраз там до Умані вистачило, щоб доїхати. Чому не записував відео? Тому що не було натхнення, були свої справи, але зараз, зараз я вже буду продовжувати YouTube канал, так що обов'язково підписуйтесь, коментуйте. А я поїхав відпочивати і вийду вже після третьої. Ну що, продовжуємо працювати. Виїжджаю працювати, четверта, е, четверта година вже. І що я можу сказати? Практично півгодини простояв біля себе і нічого немає. Виїжджаю за, зараз е, працювати десь в центр, тому що тут замовлень, ну, на жаль, немає. Так. А ось і перше замовлення після обіду. Де воно по уклону? Ну, таке собі замовлення, якщо чесно, ну, але за готівку. Виконав замовлення, але я зараз знаходжусь на Борщагівці. Ну, таке собі, якщо чесно, тому що виїжджав з Виноградаря, думав, в центр попаду. А так, попав на Борщагівку, ще гірший район, напевно, чим Виноградар. Ну, зараз буду пустий виїжджати звідси. Обмеження в роботі є, тому що за готівку, так, двісті. Мінімум зараз двісті гривень треба поповнювати, щоб зарахувались кошти. Більше, можливо, менше ні. Так, працюємо далі. Якщо якийсь бізнес стріляне, то це буде добре. Але <laughs> я не думаю. Вирушаю в центр, там моя основна робота.
Heads up, nigga.
Ну що, практично доїхав до центру і взяв ось таке замовлення. Там подача була три і два. Вирушаю до пасажира, їхати шість хвилин, а їхати на Ярвал.
Ну що, знаходжусь в центрі, виконав замовлення двісті п'ятдесят практично гривень. І що можу сказати? Зараз буду суто працювати по Uber Black, тому що є промка, ще тридцять дев'ять замовлень треба зробити до кінця, не до кінця, до п'ятниці. І я отримаю тисячу сто сімдесят гривень. двадцять хвилин без замовлення і вирішив ввімкнути Bolt. І прийшло замовлення за двісті сорок гривень. Так, їду до пасажира. Виконав замовлення двісті сорок гривень. Хоча приходили і по Uber Black, і непогані були по уклону. Але, але, але я віз по Bolt. Виконав одне замовлення по Uber Black сто вісімдесят п'ять гривень мінімалочку. І потрапив я на Івана Франка. З Івана Франка мені прийшло замовлення з Лютеранської, яка перекрита, хоча писали, що там е, півтори, е, півтора кілометри до клієнта їхати. Але, але я їду через Бессарабську площу, тому що там все перекрито. І що я можу сказати? Е, клієнт мене чекає, побачимо, скільки мені вдасться по заторах заробити. Але, але працювати треба, виїжджати з Івана Франка треба було. Ну, а замовлення, на жаль, не найкраще. Виконав замовлення, бачите, тут мені перерахували. Їхав, до речі, довго, шістнадцять хвилин. І треба, щоб воно перерахувало мені, тому що, ну, таке собі. Цікаво, вдасться мені збільшити тариф чи ні. На тридцять п'ять гривень більше стало. На тридцять шість. Ну, це ще б куди не йшло. Так, чекаю на замовлення наступне вже час. Вже половина дев'ятого, і я вирішив поїхати додому, тому що знаходжуся в Коцюбинському. Так, це неправильно, тому що геолокація е, глючить. Так, зараз я знаходжусь в Коцюбинському. І що я виконав? Які замовлення останні? Так, двісті п'ятдесят дев'ять за чотири і п'ять, чотириста шість за дванадцять з половиною. А також по Uber Black чотириста чотирнадцять гривень. Так, видно? Так, фокусуйся. Нічого не видно. Ну, чотириста чотирнадцять гривень. Так, і що я заробив за сьогодні? Так, збиваємо. Сьогодні лідер у нас це Уклон. дві тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень за вісім поїздок. шість. Так, Uber Black тисяча сто. Блін, не видно. Ладно, зробимо по-іншому. Ось так. тисяча сто. І Болт. Болт там дві поїздки. шістсот чимось гривень повинно бути. шістсот чотири гривні. І за сьогодні я заробив чотири тисячі шістдесят гривень. Це с-, це с-, в-, без комісії. Комісія ж-, комісія вже тут не враховується. Тобто це те, що мені заплатять, е, агрегатори. Так, а скільки я проїхав? Проїхав я сто шістдесят вісім кілометрів. сто шістдесят вісім. двадцять чотири гривні за кілометр. І вісім годин я працював. п'ятсот сім гривень в годину. Ось такий у мене вийшов вісьмигодинний робочий день, тому що виїхав з восьмої до одинадцятої, потім виїхав о четвертій, можливо так сказати. І загалом попрацював вісім годин. Так, що можу сказати? Непоганий день, непоганий результат. У мене стоїть план чотири тисячі на день, я його виконав і можу спокійно їхати додому відпочивати. А завтра вже буду виїжджати і працювати далі. Так що в мене на цьому все. Обов'язково коментуйте і підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.
We gonna be alright. Yeah. Look at me soaring now.